Показую наші невеликі покупки сьогодні в А Т Б. Отака сиркова паста сто п'ятдесят грам по тридцять дев'ять дев'яносто, дві з цибулею і одна натуральна вершкова, класична по тридцять дев'ять дев'яносто. І декілька днів, може днів сім, брали отакі креветки північноатлантичні, класичні, дев'ятсот грам, варено-морожені. Дуже сподобалось і взяли ще. сто шістдесят чотири гривни десять копійок. Яйце куряче десять штук по шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Не дешевше є. Сметана п'ятнадцять процентів, простоквашино, триста двадцять п'ять грам, тридцять шість гривень двадцять копійок. Такий сир коса копчена сулугуні сто грам, тридцять два дев'яносто. Спагетті з твердих сортів пшениці чотириста грам, тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Далі це вже Віка взяла собі на роботу от такі чаї. Оці три упаковки ми брали, вже пробували, оці дві. Дуже смачний чай. Цей такий не, не купували. Ну, вона взяла на роботу три по тридцять дві гривни і сімдесят копійок. І отакі ми брали вже додому, і вона зараз взяла на роботу теж по тридцять гривень двадцять копійок одна упаковочка. Отакі чаї. Тут двадцять п'ять упаковочок. А тут я не пам'ятаю скільки, ну, не стільки важно там скільки. І ще Віка взяла ось такі цукерки. п'ятсот чотири грама по сто п'ятдесят шість гривень двадцять дев'ять копійок кілограм. Оце такий пакетик на сімдесят вісім гривень сімдесят сім копійок. Ну і, звичайно, двадцять копійок цей пакетик. Ну і кому цікаво, зараз іще покажу, що в цьому пакеті є. Ось такий пакет у Віки. Ой, зараз витягну. Ух, так, дивіться, що тут є. Це Вікини студенти. Ой, Випустила групу і їй зробили такий презент. Ось такі конфети. А, шоколадка, не конфети, не цукерки. Шоколадка така з бантиком. І отак. Дуже приємно. І радію за свою внучку, дивіться. Ось така краса. Уже їй такий презент дарували, там стоїть, ще ніхто нічого не відкривав. Ну, я мала на увазі там вино чи щось. Навіть не пам'ятаю, що їй там дарували. Дуже гарно. Хай стоїть колекція. Ну і такий пакетик. Вино напівсолодке, я почитала. А шоколадка отака бельгійська, власна кондитерська. Ну, ось такі подарунки і покупки ми зробили. Подарунки для Віки зробили, а покупки ми з Вікулею зробили. Невеличкі, все необхідне.